В Олександрії функціонує гаряча лінія для ветеранів та ветеранок, їх сімей, а також родин загиблих чи померлих захисників і захисниць України. Номер 073 525 01 01. Тут можна оперативно отримати відповіді щодо соціального захисту, працевлаштування, медичної, психологічної та правової допомоги, нагадують на сайті міської ради. Консультант працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Усі звернення залишаються конфіденційними. Підписано меморандум про співпрацю між 25 територіальними громадами України. Приютівська громада стала однією зі сторін, що підписала меморандум про співробітництво з громадами з кожної області України, поки без Автономної Республіки Крим. Історична подія відбулася під час форуму «Ліга лідерів місцевого самоврядування» в Івано-Франківській області, написав на своїй сторінці у соцмережі Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев. Співробітництво громад дає можливості з реалізації спільних проєктів із залученням як національних, так і міжнародних фінансових ресурсів. Підписання меморандуму стало результатом навчальної ініціативи «ЮЛЕЙТ» з Європою спільно з 1+1 Media School. Перше засідання оновленої молодіжної ради в Олександрійській громаді відбулося 24 липня. Про це повідомила прес-служба міської ради. Головою молодіжної ради обрали Станіслава Сітніцького, голову ГО «Добровільне незалежне екологічне об'єднання «Зелений світ». Заступницею стала Валерія Байсак, студентка, учасниця молодіжного простору Перемозького мікрорайону. Посаду секретаря зайняла Софія Сергєєва, прес-секретаря Лія Бискуп. Привітала новий склад ради заступниця міського голови Ірина Чемерис. Серед основних завдань молодіжної ради – робота з місцевою владою та інформаційно-просвітницька робота з молоддю. Найдосвідченіші сапери Кіровоградщини 25 липня вирушили на деокуповані території. Настав час змінити на бойовому посту побратимів, які знезаражують українські лани від смертоносних мін та снарядів, залишених ворогом, повідомили на сайті управління ДСНС в Кіровоградській області. Три відділення піротехніків вирушили на схід країни, ще одне на Херсонщину. Віримо в наших героїв та чекаємо на повернення з добрими новинами. Аграрії Кіровоградщини завершують хлібні жнива. Ранніх зернових та зернобобових зібрали на 95% площ. Пшениці, ячменю, гороху, вівса та жита намолочено 1 мільйон 750 тисяч тонн. Середня врожайність понад 43 центнери з гектара. Ріпака зібрали на 99% до прогнозу. Середня врожайність майже 22,5 центнери з гектара. Про це йдеться на сторінці ОДА.
Напередодні професійного дня привітали медиків Кіровоградщини. В області понад 14 тисяч медичних працівників, які трудяться в лікувальних закладах, щодня працюють на нашу спільну перемогу. Начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович написав на своїй сторінці у соцмережах. Щиро подякував кожному за те, що вдень і вночі під виття сирен рятують, реабілітують поранених, допомагають переселенцям, волонтерять і продовжують тримати свої заклади. Дякую за відданість справі та добре серце. Ціную, поважаю і вітаю. Особлива шана тим, хто зараз на полі бою у фронтових госпіталях. Світла пам'ять тим, кого ця проклята війна вже вирвала із життя.
У неділю 28 липня очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 19, вдень плюс 32 градуси. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний.